Мерів Львівщини оштрафували за невиконання мобілізаційного плану. Суд зобов'язав виробника антидронових комплексів повернути до міського бюджету п'ятсот сорок тисяч гривень. А екс-голова сільради на Львівщині підробив документи, привласнивши землі на понад два мільйони гривень. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. День пам'яті героїв Крут Львівщина вшанувала подвиг української молоді. Сьогодні українці вшановують пам'ять героїв Крут, молодих бійців У Ен Ер, які понад сто років тому віддали життя за незалежність України. Цей день є символом стійкості та мужності, як і подвиг сучасних захисників. У Львові урочистості з нагоди річниці бою під Крутами відбулися на Личаківському цвинтарі, де поховані героїв Крут Ігор Лоський та Андрій Лазоренко. Військовослужбовці, громадськість та представники влади поклали квіти та запалили свічки. Панахиду за загиблими відправили священники різних конфесій, вшановуючи їхню жертву в ім'я незалежності України. Суд зобов'язав виробника антидронових комплексів повернути в бюджет Львова гроші. Господарський суд Львівської області зобов'язав компанію «Піран'я Тех» повернути в міський бюджет Львова п'ятсот сорок тисяч гривень, переплачених під час закупівлі антидронових комплексів. Як вказано в матеріалах справи, у грудні дві тисячі двадцять третього року Львівська міська рада придбала ці комплекси за три мільйони триста тисяч гривень для одного з військових підрозділів. Прокуратура встановила, що угоду уклали з Пе Де Ве, хоча компанія була звільнена від цього податку. Це призвело до переплати в розмірі п'ятсот сорок тисяч гривень. Суд задовільнив позов прокуратури, зобов'язавши компанію повернути ці кошти та сплатити понад вісім тисяч гривень судового збору. Накрав на понад два мільйони гривень, підробивши документи на землю. Екс-голова однієї з сільрад Золочівщини, використовуючи своє службове становище, виготовив фальшиві довідки про спадщину на п'ять земельних ділянок. У дві тисячі двадцятому році він звернувся до сесії сільради для отримання дозволу на виготовлення технічної документації. Потім на основі підроблених документів домігся передачі цих земель на своє ім'я, привласнивши площу понад один з половиною гектара, вартістю більше двох мільйонів гривень. Правоохоронці вже наклали арешт на землю і оголосили підозру чоловікові. Слідчі дії тривають. На Львівщині штрафують мерів за невиконання мобілізаційного плану. Мерів кількох міст Львівської області, зокрема Дрогобича, Трускавця, Східниці, Борислава та Меденич, оштрафували за невиконання мобілізованих завдань. Всі вони отримали постанови про адміністративні стягнення, оскільки не забезпечили належну роботу з призовом до Те Це Ка. Штраф за порушення становить близько тридцяти шести тисяч гривень. Міські голови стверджують, що не мають повноважень примусово доставляти людей до Те Це Ка. І саме це стало основною причиною суперечок. Усі вони планують оскаржити ці рішення в суді.
Сьогодні Львівщина попрощалася ще з п'ятьма героями. Іван Долецький, військовослужбовець військової частини А сорок чотири сорок сім, Михайло Вушко, молодший сержант четвертого штурмового батальйону військової частини А сорок десять, Мар'ян Ховзун, розвідник-навідник військової частини А сімдесят сімдесят шість, Левко Кміть, військовослужбовець шістдесят першої окремої механізованої степової бригади та Мар'ян Лучків, військовослужбовець п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти. Всі вони родом із Львівщини і виконували завдання на Запорізькому, Донецькому та Курському напрямках. Загинули в період з жовтня дві тисячі двадцять третього по січень двадцять п'ятого року. Втрата кожного з них – це велика трагедія для рідних і для всієї країни. У Львові шириться атипова пневмонія. У місті зафіксовано зростання випадків атипової пневмонії у дітей, спричиненої мікоплазмою. Здебільшого хворіють діти старше п'яти років та підлітки. Хвороба починається з легких симптомів, схожих на застуду, а згодом переходить в інтенсивний кашель, який може тривати доволі довго. У деяких випадках розвиваються бронхіти та пневмонії. Лікування вимагає особливого підходу, оскільки мікоплазма не реагує на стандартні антибіотики, тому медики рекомендують батькам ретельно стежити за станом дитини та своєчасно звертатись за допомогою. Нейрохірурги Львова врятували новонародженого малюка від паралічу через вроджену пухлину спинного мозку. Маленькому хлопчику, чиє тіло нижче шиї було паралізоване через пухлину спинного мозку, провели операцію на шостий день після народження. Спеціалісти Львівської лікарні Святого Миколая успішно видалили новоутвір, що заважав нормальному функціонуванню спинного мозку. До операції малюк не міг рухати руками та ногами. Завдяки швидким та злагодженим діям лікарів операція пройшла успішно, і вже наступного дня після втручання малюк почав рухати кінцівками. В Дублянах двоє людей отруїлися чадним газом. Інцидент стався вчора близько двадцять третьої години в приватному будинку. Постраждали чоловік та двоє жінок віком п'ятдесяти двох та сорока чотирьох років. Останні госпіталізували до лікарні у стані середньої важкості, а чоловік від госпіталізації відмовився. Це вже п'ятий випадок отруєння чадним газом у Львівській громаді цього року, внаслідок яких постраждали чотирнадцять осіб, серед яких п'ятеро дітей. На жаль, два випадки закінчились летально. Пам'ятайте, симптоми отруєння чадним газом включають головний біль, запаморочення і загальну слабкість. При їх появі необхідно терміново викликати швидку та газову аварійну службу. На Львівщині затримали контрабанду в трьох пунктах пропуску. Прикордонники сьомого Карпатського загону затримали контрабандні товари, які намагалися ввести в Україну через пункти пропуску Шегині, Краковець та Рава-Руська.
У Шегинях було виявлено техніку на один мільйон двісті тисяч гривень, серед якої смартфони, ноутбуки та інша електроніка. У Краківці знайшли ігрові пристрої, а в Рава-Руській – решітки радіаторів на суму вісімдесят чотири тисячі гривень. Всі товари вилучені, а на порушників складено протокол. На Львівщині за добу сталося вісімнадцять пожеж сухостою. Вогонь охопив майже тридцять чотири тисячі квадратних метрів території. Найбільша загроза виникла на Дрогобичині, де вогонь, що поширювався по сухій траві, ледь не знищив дев'ять будівель. Завдяки злагодженим діям вісімдесяти двох рятувальників і семи добровольців вдалося зупинити стихію. Рятувальники наголошують, що спалювання сухої трави і сміття не лише незаконне, але й смертельно небезпечне. Вони закликають громадян бути обережними з вогнем та пояснювати дітям важливість дотримання правил пожежної безпеки. У Львові знову надійшли анонімні повідомлення про мінування. Цього разу під загрозою опинились навчальні заклади, зокрема Державний університет безпеки життєдіяльності, а також традиційно торговий центр «Форум Львів». На місце негайно прибули відповідні служби, поліція, рятувальники та сапери. Провели евакуацію людей, однак за попередніми даними реальної загрози не було. Фахівці продовжують перевірку інформації. Цими днями на Львівщині зафіксували температурний рекорд. У регіоні спостерігається аномально тепла погода, як для кінця січня. Відповідно до даних синоптиків, температура повітря на кілька градусів перевищила середні норми для цього періоду, досягнувши плюс дев'ять-одинадцять градусів за Цельсієм. Проте, за прогнозами синоптиків, на початку лютого на Львівщині очікується різке похолодання. Температура може знизитись до мінус п'яти градусів вдень та до мінус десяти вночі. Можливі снігопади та ожеледиця. У Львові спекли найбільший круасан та встановили рекорд України. Його довжина складає сто шістдесят сантиметрів, а вага понад п'ять з половиною кілограмів. На приготування десерту працівники витратили вісім годин. Смаколик був начинений заварним кремом, найпопулярнішою начинкою в місцевих круасанах. Рекордна випічка увійшла до Національного реєстру рекордів України в категорії «Кулінарне мистецтво». На цьому сьогодні все. Дякуємо, що були разом з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, тиснути вподобайки та ділитись думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі у наступних випусках.